Це приватне сільськогосподарське підприємство племінного птахівництва Здолбунівське. Зустріли управляючого фірми, йдемо з ним спілкуватися.
ДС 3000, ФАО 300, дуже популярний гібрид.
А яка норма висіву у вас, Микола Антонович? Тут 80, да, ви давали?
Йдемо. Подивіться вже навіть на обсівах. Зараз вже сформовані два. Один повноцінний, один дещо менший. Такий ложний. Дивіться по запиленню вже.
17 рядів, да, ви казали, Микола Антонович?
Запилено все, сформовані зернинки. Однорідна кукурудза, вся один в один.